Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Обшуки у міській раді СБУ у рамках попередньо відкритого кримінального провадження вилучала документацію, потрібну слідчим. ДБР стала на заваді вбивству полтавця на замовлення чиновника. Авто на передову. Нині волонтери, що ремонтують автомобілі, потребують бензин та бази. Ранок 24 січня для Полтавської міської ради розпочався із обшуків. Проводила їх Служба безпеки України у Полтавській області. Про це повідомила речниця управління СБУ Інна Усова.
Слідчі Полтавського СБУ під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури проводять обшуки в Полтавській міськраді в рамках попередньо відкритого кримінального провадження і вилучають документацію, яка потрібна слідчим для проведення досудового розслідування.
Щоправда, нашій знімальній групі потрапити у приміщення міської ради, де проводилися обшуки, не вдалося. Завадили охоронці, які аргументували заборону карантинним режимом. Тим часом ДБР попередило вбивство полтавця на замовлення місцевого чиновника. Про це повідомив речник територіального управління Держбюро розслідувань у Полтаві Олександр Білка. За його словами, правоохоронці встановили, що планується вбивство підприємця із Полтавської області і йде активний пошук виконавців із кримінального середовища. За даними слідства, місцевий чиновник одного із районів Полтавщини тривалий час конфліктував із підприємцем. Аби приборкати опонента, він почав шукати кілера. Вартість життя бізнесмена посадовець оцінив у 5 тисяч доларів США. Щоб врятувати життя чоловіку та викрити організатора, ДБР вдалося до спецоперації.
Гроші за вбивство замовник планував передати двома частинами. Завдаток передав ще у грудні 2022-го, а решту обіцяв вже після того, як впевниться у роботі кілера та отримає фотографії із вбитим чоловіком. Працівники ДБР імітували вбивство, після чого замовник отримав фотографії з трупом, а також деякі особисті речі потерпілого. Наразі посадовцю повідомлено про підозру в закінченому замаху на умисне вбивство, вчинене на замовлення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
У Полтаві для військових створюють пікапи, переробляють їх зі старих авто. Ця ідея належить полтавським волонтерам, які займаються ремонтом машин. Як все відбувається, бачила наша Ірина Дава.
Це пікап для військових.
Саме пікап цей дев'ятий.
Ще 3 тижні тому це авто було звичайнесенькою Нивою. Ідея майструвати транспорт для військових зі старих машин належить полтавським волонтерам, які займаються ремонтом.
Ми її обрізали кришу, підсилили вантажний відсік, зробили борт. Так як на всіх автівках він такий легко броньований, тут, правда, не десятка стоїть, тут п'ятірка стоїть, але від якихось осколків захищає. Всередині все обшито транспортерною стрічкою, всі зайві елементи салону звідси виняті.
Ця машина поїде на запорізький напрямок. Нині в ній лишилося доробити дрібниці.
Зараз зробимо ТО, поміняємо мастила, там деякі сальники треба буде замінити, і ще треба буде пошити тент.
Одна така переоблаштована для потреб фронту автівка коштує 3000 доларів. Тому волонтери потребують будь-якої допомоги. Нині головна потреба у бензині та базі, кажуть майстри.
В будь-якому стані Ниви, ВАЗ-2108 також іде. Любі машинки, які будуть, ми з них зробимо ляльку, бажано Ниви. Велика потреба є зараз в бусиках невеличких, як Volkswagen T4, T5, от, для швидкої такої маневрової доставки бійців до лінії зіткнення. Якщо в когось є метал, дзвоніть, запитуйте.
Якщо є бажання чимось допомогти, волонтери запрошують це зробити через Фейсбук-сторінку Полтавського батальйону небайдужих.
І сьогодні у Полтаві попрощалися іще з двома військовими, які загинули, захищаючи нашу країну. У Свято-Успенському соборі відспівували Анатолія Олійника та Анатолія Петренка. На панахиду за загиблими героями прийшли рідні, побратими та друзі.
Полтава попрощалася із двома героями, які полягли на війні з російським окупантом. У Свято-Успенському кафедральному соборі в останню путь проводжали 34-річного солдата Анатолія Олійника. Він родом із села Рокита Великобагачанської громади, але жив у Полтаві. 29 квітня його призвали на військову службу по мобілізації. З початку повномасштабного вторгнення Анатолій працював на посаді стрільця-санітара. Загинув солдат 18 січня в районі Бахмуту Донецької області внаслідок мінометного обстрілу. У нього залишилися дружина, донька та батьки.
В великій скорботі рідні, його однокласники, які його пам'ятають завжди веселим, Хорошим товаришем, який завжди в будь-яку хвилину міг прийти на допомогу, розрадити, допомогти, просто підтримати гарним, хорошим словом. Царство Небесне Толі, вічний спокій його душі.
Прощалися також сьогодні із 49-річним солдатом Анатолієм Петренком. Загиблий полтавець був родом із Нехворощанської громади. 24 лютого він пішов на війну добровольцем в територіальну оборону. Захищав країну Анатолій водієм стрілецької роти. 19 січня в районі населеного пункту Богородичне чоловік загинув. В нього залишилася мати, дружина та двоє доньок.
У нього дві вищих освіти. Він закінчив і сільхозакадемію, агроном, і нафта і газом. Ну, до війни ми з ним знайомі не були, хоча в одному дворі жили. Я їх відвозив прямо на зборний пункт. Ми разом були в територіальній обороні. Хороший чоловік. В наряди вместе ходили. Дуже тяжело.
Це була дуже чуйна, хороша, добра людина. Я його знаю з самої ще школи на посаді. Коли я був на посаді вчителя, я прийшов на практику, він закінчував школу. Школу закінчив із золотою медаллю. Хороший батько, хороший сім'янин, друг, син. Вся громада сумує і скорбить.
Поховали полеглих героїв на Затуринському кладовищі.
Продовжуємо випуск. Перевести усі залишки у бюджеті Полтавської територіальної громади на програму «Полтавський спротив». Така пропозиція прозвучала сьогодні на засіданні бюджетної комісії у Полтавській міській раді. На ній розглядали програми, які будуть виносити на найближчу бюджетну сесію міськради 27 січня. За словами першого заступника міського голови Валерія Пархоменка, решту резерву будуть направляти на фінансування галузі охорони здоров'я.
По ЖКХ є пропозиція зменшити фінансування на утримання вулично-дорожньої мережі. Передбачено 149, ми знімаємо 100, залишаємо 49. 100 мільйонів додаємо програму спротив. Кошти, які в нас вивільняються, ми, я вже сказав, ми направляємо їх на полтавський спротив для військових і решту будемо направляти на резервний фонд, а також на ті пропозиції, які надійшли від депутатів щодо фінансування медичних закладів і галузі охорони здоров'я.
Пропозиції щодо перейменування чергових 15 вулиць обговорили сьогодні у Полтаві. Затвердили найбільш обґрунтовані варіанти для подальшого голосування. Нагадаємо, у другому блоці перейменовують вулиці, названі на честь радянських чи російських політиків та військових. Які варіанти розглядає громада, зокрема для вулиці Героїв Сталінграда, знають наші кореспонденти.
Рухаємося далі.
Владислава Костченка, Героїв ЗСУ, Маріупольська, Героїв України або Івана Багряного.
Значить, вулицю Пластова виключаємо,
Одну з цих назв може отримати вулиця Героїв Сталінграда у Полтаві.
викидаємо ті, які 100% не Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
На засіданні з перейменування топонімів Полтави розглянули громадські пропозиції щодо назви чергових за алфавітом 15 вулиць другої черги та затвердили найбільш обґрунтовані варіанти.
У нас друга черга розгляду перейменування геонімів. Винесено на перейменування 102 назви, пов'язаних із політичними діячами радянськими і російськими, а також військовими діячами. Минулого засідання тиждень тому ми встигли розглянути 14 пропозицій, в тому числі виступи громадськості, які там були незадоволені перейменуваннями. Сьогодні виноситься наступне 15 пропозицій. Почнемо ми із, мабуть, найскладнішого питання на сьогоднішній день – це перейменування вулиці імені Героїв Сталінграда.
Владислава Кощенка вулиця на честь полтавця, який навчався в 31-й гімназії по цій вулиці, загинув 07.03.2018 року, захищаючи батьківщину при ворожому обстрілі промислової зони міста Авдіївки. Має орден за мужність третього ступеня.
Загалом на перейменування вулиці Героїв Сталінграда надійшло більше 30 варіантів.
Далі пропозиції: вулиця Героїв Бахмута, я думаю, обґрунтування вам зрозуміле, Героїв ЗСУ, Героїв Маріуполя, Героїв полку Азов, Героїв України, Івана Багряного на честь українського поета, прозаїка, драматурга, публіциста, журналіста.
Серед експертів виникла дискусія, чи варто застосовувати для багатьох вулиць міста слово «героїв» і в такий спосіб мілітаризувати вулиці.
Пожежників, героїв АТО, ну от героїв Сталінграда там вона виникне, залишиться 6. Їх 6 вулиць героїв вже. І ми отримаємо ще десяток.
Тому замість Героїв Маріуполя обрали варіант Маріупольська. Вулицю Лідова можуть перейменувати на честь полтавського журналіста Олександра Кулика. Мають визначитися із варіантами назв для вулиці Зигіна. Остаточні варіанти винесуть не на найближчу, а на наступну сесію Полтавської міської ради.
І на слідуючу сесію, я думаю, ми винесемо питання по перейменуванню, тому що позиція самих депутатів була, що на цю сесію не виносимо. Виносимо тільки бюджет і програми.
А цими вихідними у Полтаві чекають на міністра культури Олександра Ткаченка, анонсував Валерій Пархоменко. Мова піде про пам'ятники.
У Полтаві у рамках проекту «Кішка» протягом цього року планують стерилізувати 1000 тварин. Проект ініціювали працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628 та реалізовують його завдяки міжнародній благодійній організації «Чотири лапи Україна». Хто може долучитися та як записати свою тваринку на стерилізацію, дізнавалася наша Ольга Козіна.
У Полтаві безкоштовно стерилізують котів та кішок. Роблять це в рамках спільного проєкту КТП 1628 та товариства «Чотири лапи Україна». Мета – регулювання чисельності безпритульних тварин.
17 січня Полтава долучилася до міжнародного проекту «Кішка». На даний момент Полтава є одним із 5 міст України, які долучилися саме до проекту «Кішка». Також сюди входять Суми, Чернігів, Бориспіль та Умань. За цей рік потрібно стерилізувати та вакцинувати 10 тисяч котиків та кішок. Для Полтави тисяча, але ми будемо намагатися зробити якнайбільше.
Безкоштовно стерилізувати своїх чотирилапих можуть малозабезпечені власники котів, вимушені переселенці та опікуни бездоглядних тварин, говорять організатори. З початку акції у Полтаві вже стерилізували 70 котів. Відділ регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628 отримує по 10-15 заявок на день, розповідає Сергій Богодюк.
Зазначає, він дивиться на стан самої тварини. Як ми прописували проект бюджету на 2020.
Додає, щоденно відловлюють вуличних котів і в його відділі.
От саме сьогодні нашим ловцям вдалося відловити 4 кішки, які ми привезли на стерилізацію. На переносках зазначені адреси, де було відловлено тварину, тому що після стерилізації, після певної перетримки реабілітації, саме кішка буде повернута туди, де її зловили. Бюджету на 2023 рік, який буде.
Завдяки проєкту з'явилася можливість кошти з міського бюджету, що виділяють на стерилізацію тварин, спрямувати на регулювання чисельності бездоглядних собак, говорить Сергій Богодюк.
Але ж наразі хочу сказати, що знов таки зазначаю, якщо все піде добре, якщо будуть прийнятий бюджет, ми зможемо простерилізувати більше собак і виконати плани по стерилізаціям, а навіть і перевиконати.
Ветлікарі нагадують, стерилізувати кота або кішку можна з 5 або 6-місячного віку.
Нагода відчути себе справжніми репортерами. Працівники телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» у чотирьох громадах Полтавщини провели дводенні тренінги із відеопродакшену. Чого навчали телевізійники школярів, дивіться далі у сюжеті.
Чим відрізняється блогер від журналіста? Як поводитися в кадрі та чи можна професійно монтувати на телефоні? Про це та багато іншого працівники телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» навчали школярів Терешківської гімназії на дводенному тренінгу із відеопродакшену.
Дітям розповідаємо про те, як працює телебачення, як працюють журналісти, які основні технічні моменти потрібно звернути, на які основні технічні моменти потрібно звернути увагу для того, щоб їхні ролики були максимально якісні та максимально цікаві для глядача. З Того, що ми побачили, то діти підійшли досить творчо до своєї роботи.
Влаштували такий медіатренінг для учнів в межах швейцарсько-українського проєкту Decide Winter Clubs. Підлітки вчили основи постановки кадру, світла, основи режисури, змогли і самі відчути себе журналістами та взяти інтерв'ю.
Добрий день, шановні глядачі! Ви на ефірі "Ми вдома".
Школярі зізнаються, спробувати себе у ролі телевізійників їм сподобалося.
Я встиг навчитися брати інтерв'ю, подобався сам процес і дуже хороший ведучий був.
Хочеш надалі продовжувати займатися?
Ну, я подумаю, мені це дуже подобається і, напевно, да.
Це цікаво і, думаю, цікаво і інколи тяжко, а інколи легко.
Що найбільше сподобалося з проробленої роботи?
Найбільше сподобалось знімати нашу школу і брати інтерв'ю.
Педагоги Терешківської гімназії розповідають, отримавши такий досвід, учні тепер мають можливість проводити час із гаджетами з користю.
Для дітей було дуже важливо почути, хто такий журналіст, хто такий блогер, яка різниця. Можливо, це хтось відчує, що це його майбутня професія. Діти познайомилися, як робити відеоролик, як його монтувати. І я думаю, що це їм буде дуже корисно в такій практичній роботі, що вони зможуть там створити відеоролик про нашу школу, про події, які відбуваються в нашій школі.
Терешки – одна з чотирьох громад, де проводився цей тренінг. Також наші колеги працювали із учнями у Мачухах, Решетилівці та селищі Білоцерківка.
Передусім треба подякувати усій міжнародній спільноті, яка, незважаючи на те, в якому часі ми сьогодні живемо, в яких умовах, вони вкладають гроші в наших дітей, в їхнє навчання, в їхню освіту. І мені приємно відзначити, що наш телеканал, наші працівники взяли активну участь в цьому міжнародному проєкті і навчили дітей, можливо, подивитися з іншого боку на гаджети і зрозуміти, що це не тільки перегляд якихось відео, але й можливість реалізувати себе, активно взяти участь в якихось певних проєктах.
Окрім Полтавської області, проєкт Decide Winter Clubs реалізували у Івано-Франківській та Одеській областях.
Національний банк України, продовжуючи серію «Видатні особистості України», ввів в обіг пам'ятну монету Василь Кричевський, присвячену 150-річчю від дня народження однієї із найпотужніших самобутніх постатей українського мистецтва кінця 19-го, середини 20-го століття. Як ідеться у повідомленні НБУ, монету номіналом 2 гривні виготовлено із нейзильберу. Її маса 12,8 грама, діаметр 31 міліметр, тираж монети 30 тисяч штук.
Археологія України за роки незалежності. Під такою назвою у Полтаві презентували наукове видання, над яким працювали археологи з усієї України. На його сторінках науковий доробок за останні 30 років. Воно містить науково-популярні нариси, які охоплюють усі культурно-історичні епохи, які представлені в Україні від доби палеоліту до початку 19 століття. Є у книзі і розділ про Полтавщину.
Пам'ятки, про які ведеться мова в книзі, які стосуються Полтавщини, вони, ну, будемо казати, світового рівня і всесвітньо відомі. Це Гінцівська пізня палеолітична стоянка, Більське городище і, власне, місто Полтава. Написані ці розділи відомими фахівцями-археологами.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.